Вітаю, мої любі, я Ірина, і дивимося таке питання сьогодні. Реакція світу, реакція НАТО. Роздивимося, реакція. Угу. Залізна якась. Якась, знаєте, таке враження стіна. Ось, ось європейці, маю на увазі Європа, Захід, НАТО – це така залізна стіна, бетонна стіна, яка не пробиваема. Їм треба декілька разів, вже в Польщі гепнули. Мені, мене цікавить реакція на те, що перетнули кордон Румунії, ці ракети Російської Федерації. Яка була реакція? Давайте спочатку світу подивимося. Ну, да, колихнуло, але не всіх. Бачите, колихнуло, трошки колихнуло, але кожний зайнятий своїм. Якось таке враження, кожний зайнятий своїм. І ви знаєте, таке враження, а пронесе. А що? То, то нічого не сталося. Е, тепер м, реакція самої Румунії. Дійсно, румуни не бояться, бо влада сказала, а нам все одно. Нічого не сталося. Е, давайте реакцію румунської влади. А ніяк. І реакцію людей Румунії. От люди трошечки, бачите, налякані. Да, люди переживають, а влада ні. Ось так. Тепер дивимося реакцію НАТО. Реакція НАТО. Мовчить. А НАТО мовчить. Не, не приймає нічого, абсолютно нічого. Сховалося НАТО взагалі. Бачите, ні одна карта не показує. Дивіться, жриця. Жриця – це бездіяльність. Два жезли, а ми ще подумаємо. Ми мудро подумаємо, ми входимо в себе, ми відгороджуємося від цієї інформації і ми нічого не робимо. Четвірка монет. НАТО взагалі ніякої реакції. Абсолютно. Тепер давайте візьмемо е, американців, простих людей, або, да, давайте американців ще візьмемо, реакцію американців на це. Простих людей. Простих людей. Ну, в принципі, я не бачу, щоб тут дуже велика реакція. Можливо, їм так і не дуже сповістили. Тепер давайте реакція європейців. Європейців. А вони чекають. Європейці чогось чекають, складної ситуації. От європейці більш запереживали, будемо так казати. Вірніше, навіть не запереживали. Для... Вони бачать, що насувається важка ситуація, тобто накопичується. Вони терплять ще. Вони ще терплять, до речі. Терплять перед тим, як реагувати європейці. Але працюють над тим. Тобто росіяни над тим працюють, що у е, європейців терпець увірветься. Ось так. Коротше кажучи, трошечки захвилювалися румуни.
Самий народ, а так більше ніхто. Давай, а давайте поляків подивимося. Ще поляків подивимося. Реакція поляків. Е, простий народ, давайте спочатку. Простий народ. Простий народ, ну, в принципі, я не бачу тут, щоб щось було. А тепер м, е, польське керівництво. Ну, це не їхнє, ви бачите. Але дивіться, у них готовність є. У них готовні, вони вже, будемо так говорити, вони готуються, якщо щось не то. Поляки готові до зубів на під цих союзників, вірніше партнерів, з допомогою партнерів поляки готові, тому що колісничий, тут він ще не несеться, тут немає підсилювачів. Колісничий, він е, не показує, що тут є рух якийсь. Тобто вони вже, знаєте, як коні стоять і е, копитами е, трошечки так, як би це сказати, землю. Ось, якщо що, ми тут. Поляки готові дати відсіч, я так розумію. Все, мої дорогенькі, ось таке було. Я не бачу поки що ніякої реакції. Ніякої. Нуль. А, до речі, ви знаєте, мене трошечки, я не знала цієї інформації, бо я все не встигаю. Але я на днях, вчора, здається, вчора я це почула, що виявляється, що наших експертів не допустили у Польщу, коли впала ракета туди і померло двоє, двоє людей. Ходили слухи, що то була наша П П О, ходили слухи, що то була російська ракета. Наших не допустили, виявляється. Тому ем, там що, щось замовчується. Ось так. Але якщо вас цікаво, то ми розглянемо це питання. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.